Е, у вас була квартира?
Ви до мене даєте?
Особисто? Да.
В першому шлюбі, шлюбі, як я проживала зі своїм чоловіком, в нього була квартира. Відповідно, ми її були продали при розлученні, і гроші були розділені, е, це пополам, да.
Пополам.
І гроші, відповідно, були мого чоловіка, е, для мого сина від першого шлюбу. На даний момент за мною жодного житла не рахується, в мене його не було, держава нам нічого не видавала, не як не для мене, як не для мого чоловіка. Ще які питання, будь ласка.
Я зрозумів. А у вас?
Ми проживаємо тут дев'ять років, ми змінили тут дев'ять квартир, щороку ми міняємо житло. На даний момент плата за зйомне житло у мене коштує чотири тисячі гривень.
У вас
Заробітна плата, ви знаєте, яка в прокуратурі заробітна плата шість двісті.
До речі, в депутатському зверненні тут є для прикладу дві
Ні, міліція я не знаю.
Ну, я маю в виду патрульно-постова служба.
людини, які розглядались е,
це позачергово.
Ні, то є якісь міліціонери.
Кому? Зазначте.
профкопом.
Ну, я маю в сержантський склад.
Е, Максимчук Алла Геннадіївна.
Е, шановні, шановний
Є е,
Тут теж сержант.
помічник депутата Максимчук Алла дійсно перебуває, приватизоване
Короче, хто?
Миколаївич Поляк.
житло. Далі вам зачитую, якщо ви хочете,
Правильно, Микола.
Миколаївич. Ну, добре, я ж попитаю, я це знаю добре.
зазначаю, що відповідно до пункту вісім положення про надання службових житлових приміщень написано, зазначаю, якщо жили приміщення, в яких
Мельниченко.
Мельниченко Євген був малолетка.
проживають відповідні працівники,
Шимшик.
Іван Сергій афганець, він був помер.
знаходяться на такій відстані від місця роботи, яка виключає можливість
Володь.
Це теж Мельниченко школу.
виконання ними трудових обов'язків, надання службових жилих приміщень допускається у випадках, коли працівники забезпечені
Міщенчук.
Заступник.
житлом. Вона має в місті Кузнєцовську приватизовану житлове приміщення,
Ну, тоді він був другом власності, там заступником лейтенант.
Яким десять Ні, до був.
одну четверту частку приватної квартири, в тому числі Абрамович, який має одну четверту частку трьохкімнатної квартири.
Трішка Мирова Надії Миру.
Ти считай.
У випадках, коли людина доїжджає до приватизованого житла, можна надати службове житло.
А що, чому сержанту дали? Ніхто Вони не пішки зараз пішли, нас
Зрозуміли? Я вам зачитала пункт вісім.
Інтригу. Інтригу, да.
Так.
Давайте
А Дедела Сергію Віталійовичу пропозиція, щоб його дружина відмовилася від наданого дозволу на розробку проекту землеустрою на земельну ділянку під гаражем для надання атошникам.
Я перевіряла особисто е, реєстр прав власності на нерухоме майно. Будь-якого значення числення за Мізюк Ірину Григорівну немає.